П'ятниця, 30 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Смертельна операція. У Кривому Розі 22-річна дівчина померла після мамопластики. Родичі впевнені, через недбалість лікарів. Деталі трагедії у нашому випуску. Рибний рейд у Дніпрі. Інспектори перевірили центральний ринок. Чи знайшли там продукцію, яку заборонили після підриву ГЕС. Нові тарифи на воду та світло, підвищення пенсій та повернення акцизу на пальне. Дайджест цін з 1 липня від наших кореспондентів. До річниці звільнення острову Зміїний Укрпошта випустила нову марку. Кому присвячена на цей раз? Станом на 17 годину в області все спокійно, а от нічний терор в окупантів як за розкладом. Вкотре атакували Нікополь. По місту гатили з важкої артилерії, наслідки уточнюють, постраждалих немає. Над островом замайорів синьо-жовтий прапор. Сьогодні рівно рік з дня звільнення Зміїного. По Україні не вщухають атаки. Росіяни знову вдарили ракетами, дронами та артилерією. А в передмісті окупованого Бердянська ЗСУ накрили штаб і склад ворога. Більше про події доби розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут.
Уночі росіяни вдарили по Україні ракетами С-300 та іранськими дронами. Наша протиповітряна оборона знищила 10 з 13 шахедів. Від атаки постраждали військові та інфраструктурні об'єкти у Запорізькій області. А у Миколаєві від падіння уламків сталася пожежа. Вогонь загасили рятувальники, постраждалих немає. Військові попереджають про підвищений рівень небезпеки, оскільки ворог збільшив корабельне угруповання в Чорному та Азовському морях.
Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою.
Зранку російська артилерія атакувала Херсон. Унаслідок обстрілів постраждала жінка 72 років. У неї поранення грудної клітки та ноги. Також вогнем накрили село Михайлівка, там травмований пенсіонер. А на фронті важкі бої, зокрема в районі Лимана, Бахмута та Мар'їнки. За останню добу ЗСУ ліквідували понад 500 окупантів. Також підбили 3 танки, 6 бронемашин, 11 артсистем та іншу техніку противника.
У передмісті окупованого Бердянська в росіян пропущені. Місцеві чули з десяток вибухів. Це наші ЗСУ вдарили по штабу та складу ворога. Кількість втрат противника уточнюється. І у Запорізькій області пройшли навчання на випадок катастрофи на ЗАЕС. Зокрема, відпрацювали евакуацію цивільних та провели дезінфекцію. До тренувань залучили всі силові структури.
Під час навчань були залучені у нас як і такі сили і засоби, як Міністерство внутрішніх справ, Міністерство енергетики, відповідно Запорізька обласна військова адміністрація, Державна служба надзвичайних ситуацій, Енергоатом, гідрометричний центр і так далі.
Наостанок про мужність наших військових. Рівно рік тому бійці звільнили острів Зміїний. Росіяни хотіли захопити його, аби повністю панувати у небі на півдні, тероризувати Одещину. Та сили оборони перекреслили всі плани ворога. Над островом замайорів український прапор. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Окупанти поступово залишають територію Запорізької АЕС. Про це повідомляє українська розвідка. Першими, хто поїхав, трійка співробітників Росатому. Рекомендацію виїхати отримали і українські працівники, які підписали контракти із росіянами. Вони мають залишити станцію до 5 липня. Навіть визначили бажаний напрямок – Кримський півострів. Персоналу, який залишається на АЕС, дали вказівку в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну, повідомляє наша розвідка. Масштабні навчання на випадок радіаційної катастрофи такі днями провели на Дніпропетровщині. Умови максимально наближені до реальних. За сценарієм відпрацьовували план евакуації населення на випадок, якщо росіяни підірвуть АЕС. Налагодили алгоритм дій усі екстрені служби. Тренування проходили у Нікопольському, Криворізькому районах, а також у населених пунктах у 50-кілометровій зоні ймовірного ураження.
У нас, виходить, все вийшло досить непогано. Тобто ми зреагували, відповідні пункти збору були відчинені, люди знаходились на місцях, приймали людей, які були з зони, умовно, зони зараження і так далі.
Стати воїном кіберфронту в Україні розробили чат-бот для блокування дезінформації. Завдяки цьому у соцмережах YouTube, Instagram та Facebook можна зупинити поширення місць дислокації ЗСУ. Користувач отримає інструкцію для блокування диверсійних каналів. Зараз на вашому екрані QR-код із посиланням на чат від кіберполіції.
Операція ціною життя. У Кривому Розі дівчина померла за кілька днів після мамопластики. Медики стверджують, пацієнтка переборщила зі знеболювальним. Родичі ж померлої переконані, причина смерті – недбалість лікарів. Що ж сталося насправді? Подробиці трагедії з'ясовували наші кореспонденти.
Ще декілька тижнів тому Аліна була амбіційною та енергійною дівчиною з неймовірними планами на майбутнє, а Яков – доволі відомим та перспективним лікарем-хірургом. А вже сьогодні він той, хто може опинитися за ґратами, а вона – пацієнтка, про смерть якої говорить ледве не вся країна. Але на чиєму ж боці правда?
Декілька років 22-річна Аліна Мухіна мріяла про пластичну операцію на грудях. І хоча батьки відмовляли доньку, дівчина впевнено прямувала до своєї мрії.
Ми, як батьки, і чоловік, і я були проти цього і сказали, що гроші на цю операцію ми їй не дамо, тому вона їх заробила сама. Ось, поки не заробила, тому і це ще питання стояло ще дуже года полтора назад, мабуть.
13 червня дівчину прооперували. Мамопластика обійшлася у 3 тисячі євро. Аліну виписали додому вже через добу після хірургічного втручання, кажуть родичі. Попри те, що дівчина скаржилася на болі. Вже за декілька днів стан пацієнтки стрімко погіршився.
Она, в принципе, разговаривать.
Вона майже не могла спілкуватись, дихати не могла, ходити не могла. Я теж робила таку процедуру та казала, протягом 3 днів біль стихне, але не на четвертий, не на п'ятий день біль не стихав. Я зрозуміла, що треба бити паніку, що лікарі допустили помилку.
Коли родичі пацієнтки почали бити на сполох, було вже пізно. У вкрай важкому стані Аліна Мухіна потрапила до реанімації. У дівчини почали відмовляти печінка, нирки та легені. Тоді медики ввели її в медикаментозний сон та дістали імпланти. Ввечері 22 червня Аліна померла.
У дівчинки відказали всі органи. А зараз лікарі кажуть, що це були пігулки, які вона прийняла, чи скільки там, 70 чи 80 штук. Ну це взагалі людина, яка робить операцію, щоб бути красивою, буде приймати стільки ліків.
Оперував дівчину відомий у Кривому Розі лікар Яков Яковіді. Від особистої зустрічі з нашою знімальною командою медик відмовився, а у телефонній розмові був небагатослівним.
Є питання лікарняної таємниці, по-друге, зараз проводиться розслідування. В даному випадку воно може зашкодити слідству. Я не вважаю, що там є якась моя вина, провина і Ну, не було саме ускладнень, пов'язаних з оперативним втручанням.
Родичі загиблої припускають, проблема у недостатній кваліфікації пластичного хірурга, а також бажанні наваритися на мамопластиці.
У них это все стоит.
У них все стоїть на конвеєрі. Він просто не встигає слідкувати за пацієнтами, яких він приймає. Бере за це гроші не в гривнях, не в доларах, а саме в євро. 3000 євро. Гроші він мені особисто повернув тут, біля ганку. Він казав, що 3000 євро коштують тільки імпланти, все інше НСЗУ надає.
Батьки загиблої звернулись до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Попри загибель пацієнтки, медзаклад працює у штатному режимі.
На сьогодні відкрите кримінальне провадження з приводу випадку смерті пацієнтки в лікувальному закладі. Коментарі з приводу цієї ситуації будуть надані по періоду часу, коли будуть висновки саме юридичних інстанцій і експертних клінічних інстанцій.
Родичі та друзі померлої Аліни не можуть повірити у те, що сталося. Кажуть, досі відчувають присутність дівчини поруч.
Була дуже світла, дуже позитивна людина. Вона завжди усім допомагала, проводила час з племінницею, з друзями, з родиною. Ще не відчуваю, що її нема поряд.
Ми звернулися за подробицями до поліції. Там, кажуть, коментувати ще зарано, однак вже призначили низку перевірок. В тому числі, чи має право взагалі лікарня проводити пластичні операції. Причину ж смерті встановить судмедекспертиза. Триває слідство. Анастасія Вільхова, Євгенія Богдан. Новини 11 каналу.
Бізнес на померлих. У Дніпрі судитимуть 8 працівників комунального підприємства міськради, які заробляли на продажі місць на кладовищах. Злочинну схему організували сам директор та його заступник. За поховання однієї людини шахраї вимагали до 50 тисяч гривень, хоча коштує це в десятки разів менше. Нині їм загрожує до 13 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Звернулись громадяни міста Дніпра, повідомили про злочин, який вчиняється відносно них, і відповідно було зареєстровано кримінальне провадження. Дана схема керівнику підприємства привносила близько 7 мільйонів гривень кожного місяця.
Нові тарифи на воду та світло, підвищення пенсій та повернення акцизу на пальне. А ще медикаменти за є-рецептом. З 1 липня на українців чекає чимало змін. Скільки будемо платити за комуналку та хто може розраховувати на додаткові виплати? Дайджест нових цін зібрала наша кореспондентка Поліна Паламарчук.
Тарифи стануть більшими. У липні українці отримають перші квитанції з новими цінами за світло. Вартість електроенергії стане однаковою для всієї країни – 2,64 гривні. А от за розподіл вище на 25-50%.
Те, що ми відпускаємо тариф до ринку, мова не йде про те, що він буде переглядатися в напрямку ринку, тому що ми вважаємо, що це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам забезпечити стабільність роботи енергосистеми. Наступної зими ми не будемо без світла.
За воду теж доведеться платити більше – на 30%. З 1 липня для Дніпроводоканалу ведуть такі цифри. За один куб доведеться платити 38,79 гривень. З них майже половина за водопостачання, а за водовідведення 13 гривень 15 копійок.
Вона передбачає зростання платіжки на водопостачання і водовідведення для середньостатистичної сім'ї близько 60 гривень, підкреслюю. Тобто це не, скажімо так, занадто висока і цифра, але ж ми маємо розуміти, що цим ми забезпечимо належну роботу водоканалів, наявність води в крані належної якості.
А от ціна на газ не зміниться до 1 травня наступного року. Споживачі «Нафтогазу» будуть платити 7,96 за кубометр. У інших компаній вартість відрізняється. Відзавтра податки на паливо повертаються на довоєнний рівень. Заправити авто стане майже на чверть дорожче. Фахівці прогнозують підвищення до 12 гривень за літр.
Буде відновлено ПДВ у розмірі 20%, зараз 7%, і буде встановлено довоєнні ставки акцизного податку на всі види нафтопродуктів. Подорожчання палива, бензину, дизельного палива приблизно там десь 10-12 гривень на літрі і скрапленого нафтового газу десь 3-4 гривні на літрі.
У липні підвищать пенсії. Це третя та остання за рік індексація. Виплати збільшать на 19,7%. Тобто сума може коливатися від сотні до тисячі гривень. Їх отримають чиновники, науковці та працівники місцевих органів самоврядування. З 1 липня медикаменти, які входять до програми «Доступні ліки», відпускатимуть лише за є-рецептом. В Україні діє держпрограма відшкодування вартості лікарських засобів. Вона поширюється на понад 400 препаратів. Їх можна отримати безкоштовно або з частковою оплатою. Поліна Поломарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Риба заборонена, тому не має бути на прилавках. У Дніпрі інспектори влаштували рейд, перевірили ринок у центрі міста. Через загрозу розповсюдження інфекцій після підриву Каховської ГЕС продавати рибу не можна. Тепер за цим щодня стежать фахівці. Чи є на прилавках заборонена продукція, знає наша кореспондентка Катерина Нічик.
Вилов та продаж риби з чотирьох областей заборонений від 16 червня. Аби перевірити, як продавці дотримуються нового правила, разом із Держпродспоживслужбою ідемо до центрального ринку. Місця, де зазвичай продають рибу, нині майже порожні. Працюють лише дві продавчині. На камеру не спілкуються, від інспекторів тікають.
Продавець втік. Документів немає, я так розумію. Зараз будемо виясняти в адміністрації ринку, що це за риба, хто тут торгує.
Захищати продавчиню-втікачку береться представниця лабораторії центрального ринку. Пояснює, жінка просто злякалася преси. Запевняє, усі документи на товар у неї є.
Це імпортного походження, салака і бички, Прибалтика. Документи всі в наявності.
Є документ.
Так, є документи. Це розпорядження у нас в наявності, а документи в лабораторії, так.
А документи походження.
Походження, ну, можемо показати.
Інспектори вивчають документи та констатують, всі дозволи у жінки дійсно є. Вирушаємо на іншу точку продажу. Туди підходить покупчиня Світлана. Каже, рибу купує тільки аби нагодувати кішку, а от собі не ризикує.
Моя кішечка їстиме все. Вона звичайна дворова. Ви ж самі кажете, що з тих територій, де може бути небезпечно, не беру.
Натомість представники ринку запевняють, небезпечної риби в них бути не може. Пояснюють, перш ніж потрапити на прилавки, лускаті проходять ретельну перевірку.
Спочатку риба розморажується. Коли вона розморозилася, дивимось на шелуху риби, щоб вона була яскрава, на жабри дивимось, щоб вони теж відповідали яким треба нормам. Потім мишці повинні бути упругі, ніякі кості не повинні вилазити з мишць. І дивимось, якщо риба свіжа, по органолептиці ми її випускаємо. Якщо в нас якісь сумніви є, ми робимо мікроскопію.
Крім того, кажуть у Держпродспоживслужбі, зараз привезти до регіону рибу без документів неможливо.
Є лабораторії, які досліджують цю рибу. З міста, де вона виїжджає, там державні лікарі ветеринарної медицини, вони не виїдуть без супровідних документів. Сьогодні блокпости, вони цю рибу теж дивляться, дивляться документи, ні, то вони відправляють або ж її взагалі убирають з реалізації.
Такі рейди інспектори проводять щодня відтоді, як почала діяти заборона. Перевіряють стихійні та офіційні місця торгівлі. За цей час виявили лише три порушення у Синельниківському та Криворізькому районах. У рибоохоронному патрулі нагадують.
Взагалі заборонений лов на території Дніпропетровської області. Там немає ставок, річка чи озеро, чи в когось вдома. Взагалі заборонено.
І ловля, і продажа.
Рибоохоронці додають, заборона на вилов та продаж риби діє у 4 областях – Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Херсонській. Завозити лускатих з інших регіонів можна. Єдина умова – пакет дозвільних документів. Перевірки ринків триватимуть, доки не стабілізується ситуація в постраждалих регіонах після підриву окупантами Каховської греблі. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Чотири гранати, тротилова шашка, револьвер, обріз гвинтівки та понад 350 патронів. Такий арсенал зброї поліцейські знайшли у 55-річного жителя Синельниківського району. Чоловік оцінив товар у 25 тисяч гривень та вже навіть знайшов покупця. Та на місці продажу ділка затримали правоохоронці. Нині йому повідомили про підозру. Зі спецтехнікою та лопатами у Кам'янському ремонтують покриття на території сьомої лікарні. Комунальники вже укладають новий асфальт. Невдовзі, кажуть, роботи планують розпочати і біля ще кількох медзакладів міста. Усе за рахунок гранту від Європейського інвестиційного банку.
У мене чоловік в травматології лежить, я ж тільки заходимо, такі були ями.
Ми приступили до виконання ремонтних робіт по території сьомої лікарні, виконуємо ремонт дорожнього покриття. 7, 8, 9 лікарня вже пройшла конкурсний відбір на отримання гранту за рахунок Європейського інвестиційного банку. І в цьому році ми вже приступимо до реконструкції цих лікарень.
До річниці звільнення острову Зміїний сьогодні на Укрпошті погасили чергову марку. Її присвятили нашим розвідникам. Це вже 19-та серія, яку випустили з початку Великої війни, та сьома благодійна. Кошти від продажу підуть на придбання морського дрону. Як виглядає нова марка, бачила наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
У Дніпрі на головпоштампі погасили нову марку. Вона присвячена нашій розвідці. Дата символічна – в день звільнення острову Зміїний. Вже зранку біля головпоштампу вишукувались новоспечені філателісти. Люди кажуть, кожна марка – це важлива частина нашої історії.
Ну, это же наша история.
Це ж наша історія, вона більше не повториться. Те, що сьогодні є, воно не повториться більше, тому не пропускаю. Залишу своєму онуку, він залишить своїм дітям.
Будет своим оставлять.
Наше життя, наше сьогодення, те, чим ми живемо зараз усі. У нас ще є подружка в Канаді, вона дуже цим цікавиться. Ми її і собі, вона нас заохотила, і ми тепер всі разом збираємо все це.
Прийшли погасити марку і представники влади.
Співробітники і спецпризначенці ГУР оборони України, Міністерства оборони України – це дійсно такі супергерої, і це дійсно надзвичайно потужний жах і кошмар для наших ворогів.
Вже за доброю традицією на пошті і голова асоціації філателістів. Чоловік каже, вже за декілька років цінність марки безумовно зросте.
Історичну цінність вони мають вже наразі. Так? Ви розумієте, що таким випуском таких марок Укрпошта якби дає підтримку нашим Збройним силам, яким зараз конче потрібна підтримка в їх боротьбі з загарбниками. Відповідно, якби історичну цінність, крім історичної цінності, марки мають ще певну філателістичну цінність. І, безумовно, з часом, я думаю, вони будуть тільки зростати.
Тираж марки 1 мільйон 75 тисяч екземплярів. З них у продажу на Дніпропетровщині майже 42 тисячі. Вартість однієї марки 30 гривень, з них 7 гривень йде на благодійність. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі дощитиме. Синоптики прогнозують вдень 27 градусів тепла, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 741 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.